Бажаю здоров'я.
Всем привет.
Бажаю.
Давно вже не зустрічались з підрозділом Black Raven, нашими безпілотниками дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Зі мною Андрюха, і він як командир підрозділу, він нас сьогодні буде знайомити зі своїм бійцем вашого підрозділу. Розкажи, кого ти нам привів?
Это один из лучших пилотов, э, позывной Баха. Э, Работает на F P V, уражает как и технику, пехоту. В общем, э, ураження робить добре.
То сьогодні ми познайомимося з Баха, він розповість, як він потрапив до армії, де, де він воював та воює, що вражав, які цілі. Буде дуже цікаво. То поїхали. Ну, по традиції, всім дуже цікаво, Баха, чому саме такий позивной?
А, ну, Баха пішов від історика, мабуть. Це ще в школі придумав мені історик поганяло, а, в зависимості, ну, від моєї фамілії пішло, скажімо, не будемо розповсюджуватися.
Не будемо називати.
Якось так.
Зрозумів. До речі, хочу нагадати, що Баха у нас був вже на відео. Якщо пам'ятаєте, Жека Ворот був на позиції у Black Raven, і Баху тоді поранило у ногу. І була така дуже довга, як бачите, дуже вдала евакуація. І Баха, бачите, одужав і вже у строю.
Бандаж есть турникет.
Отака, ху- отака хуйня, блядь, у нас сьогодні.
А? Давай наебашим.
Так а что, мотануть?
Надо же еще ж эту салфетку, блядь, под бандаж.
Так тут есть на нем, на бандажу, блядь, салфетка.
Есть? Все, давай.
Баха красавчик тримається. Пульс вроді зупинили, турнікет на місці, зараз заклеїмо.
То, Баха, розкажи, коли почалася твоя військова, можна сказати, кар'єра?
Військова кар'єра, та, мабуть, як у всіх зі срочки. А, дуже давно хотів, це така маленька мрія була в дитинстві, а, стати військовим.
З якого це року?
А, ну, пішов уже, виходить, з сімнадцятого. А, сімнадцятого пішов, то що все переносилося. Раніше призивний був там із вісімнадцяти, потім перенесло на двадцять, і якраз місяць, що не попав. А так, кожен день народження зустрічав в воєнкоматі, скажімо, на вісім ранку. Ну і попав, в общем, я в сімнадцятому на срочну службу, отслужив а, срочну службу, залишилось там два місяці, щоб звільнятися, і по заохоченню командира частини а, дали пів, а, півгодичні, як вони, піврокові а, контракти, контракти підписувати.
Канікули? Ага.
То вони зна- спочатку були, а потім їх запретили, ну і по заохоченню потім видавали.
Угу.
І підписав там два, три, три піврокових а, контракти.
А, ну, побував в АТО, а, десь в началі двадцятого а, звільнився. А, ну, потім відпочивав вдома, як і всі. Ну, а потім прийшла біда, а, повномасштабне вторгнення. Ну і а, вісімнадцятого, вісімнадцятого березня а, потрапив уже а, через військкомат до одної частини, яку не хочеться розповсюджуватись, але там служити не сильно хотілося.
Ти скажи, ти сам пішов на війну, як почалась, чи тебе призвали?
Звісно, звісно, сам. Звісно, сам пішов. Дуже хотілося піти в ту частину, де я служив спочатку, це в Нацгвардії було. Ну, тому що всі йшли там, де зна-, знайомі вже були, з якими вже служив, легше, легше було б. Але там було переповнено, і тому воєнкомат відіслав другу частину потім.
Як ти попав в дев'яносто третю?
Ой, дев'яносто третю, скажімо, я е, молився на неї, тому що в тій частині, де я був, е, ніхто нікуди не хотів переводити. І потім був набір в дев'яносто третю бригаду.
По рекрутингу.
Е, так, по, по переводу з частини в частину.
Угу.
Ну і, собственно, приїхали ми вже на одне місце дислокації. Там був вибір в піхоту, а потім розвідка і пілоти. Пілоти Мавіки, Мавіки і F P V. Ну, захотілося спробуватись пілотами. Там був.
То я хочу сказати, що не у усіх бригадах вам дають право вибирати, що ви прийшли в бригаду, вам там скажуть зразу, а тільки піхота і, і все. То в дев'яносто третій є вибір, є вибір, і є дуже багато вакансій, і рекрутингові центри, вони працюють у Дніпрі, у Львові, то можете ще записуватись, і дуже багато ще, як я кажу, професій у нашій бригаді є.
Так.
То розкажи, як ти навчився літати, чи тебе був досвід, чи ти курси які закінчував? Ну, ти захотів стати пілотом. Ти з досвідом прийшов
Був без досвіда, зразу на розпределитель, коли ми попали, так як я вже сказав, захотілося попасти в пілоти. Там був Сідий, підійшли до Сідого, розпросили, як воно все відбувається. Він конкретно нам дав зрозуміти покарково, що ви обучаєтесь, що ви робите, чим займаєтесь, в общем. Ну, в итоге приїхали ми вже безпосередньо, як не на місце дислокації, як правильно сказати, ну, в розположення.
в розполагу?
В розположенні нам а, видали ноутбуки, а, видали пульти, F P V-шні окуляри, а, сказали тренуватися а, поки що на базі ігровій а, в ліфтофі.
Пару днів ми потренувалися, потім виїхали на полігон. У нас перед позиціями завжди всі дрони обльотуються, перевіряються перед тим, як вони заїдуть на позиції, тому три перші неділі обльотував дрони, ну і так набивав руку. Якось так.
Ну, то, то ти самотужки вчився, бо в тебе було бажання.
Ну, ну, бажання у всіх було.
Ну, всіх по-різному може бажання бути. Хтось, е, когось, м, хтось більше хоче там на мавіки літати скидами, хтось е, ретриком управляти. У кого, якщо виходить, виходить F P V робити, це не всім дано, то, то це дуже добре.
Ну, так.
То розкажи, де ви воювали, воюєте от зараз?
Ну, в даний час на Кліщіївському напрямку, Кліщіївка, Андріївка, напрямок Бахмут. До цього були,
Я знаю, ви тільки з ротації прийшли, з,
ну, це ротацію важко назвати, це скоріше таке,
з, за, за, заміна саме підрозділу
ну да, нас відправляли на Покровському напрямку, працювали там десь три неділі, там було все круто, там немає, не розвинутий ще такий РЕБ, як у нас на Кліщіївському напрямку, тому що там більше вже здержується ворог, а там просувається постійно і немає таких подавлення РЕБ, як з нашої сторони, так і з їхньої сторони.
на Покровському напрямку.
Тобто там легше було працювати.
Які в- там зараз на Покровському напрямку цілі? Що там, важка техніка, піхота чи і те, і те?
Ну, техніки, пріоритет піхота.
Прі- Пріоритет.
Піхоти дуже багато вони, тому знищуються
Якими груп, якими групами вони передвигаються?
п'ять, шість і більше. Буває по два, по одному. Ну, кого куди відправлять, це вже таке. Різні групи бувають.
То, ну, я знаю, ми на Кліщіївському напрямку, то тут переважно один-два чоловіка, то бачите, на Покровському напрямку вони п'ять, п'ять ідуть, і може і більше бути.
п'ять, шість, ну, це, це таке, може і більше бути.
Е, Розкажи, яка от на Покровському напрямку саме якась і- історія?
Ой, а, та, мабуть, останнє, коли а, перед тим, як нам доповіли, що ми вже будемо повертатися на Кліщіївський напрям, тому що там пішла серйозна техніка. Потрібно було туди повертатися, але потрібно було виправити одні із еф пі ві на частотах один і два.
Пішли виставляти на дах дев'ятиповерхівки антенну. І дивимося так, з товаришем виставляємо антенну. Один прильот, я, мабуть, та десь пів кілометра лівіше впав, потім правіше трохи, і ми вже зрозуміли, що треба з'йобуватися.
Пристрілка градом була.
Пристрілка градом була, так, і ми вже зрозуміли, що вони вже готові випускати касети по нам. Ну і в итогі пройшло десь секунд десять-п'ятнадцять. Ну, вже підбігали до лестничної площадки, там, де спускатися вже непосередньо в сам під'їзд.
Угу.
Я запригнув перший, потім мій товариш запригував, і вже був чути перший прильот по даху. Ну, а всі остальні вже лягли, поки ми спускалися вниз, всі лягли гради, получається, всі в двір. Ну, це така, що самозапоминаючася історія там була.
Що на Покровську ви уразили таке цікаве?
Підарів, <laughs> це саме цікаве.
Жива сила. Добре, а і, і, яка така історія саме з Кліщіївського напрямку? Що ти запам'ятав? І чи якась ціль, що ви уразили? Може, ви якраз брали участь, ось у нас були атаки підарів із технікою, і з усім.
Ну, із, із цікавого такого розкажу, це завжди танчики, коли а, у нас один період, ну, не було, не заїжджали танчики, це треба було летіти бог зна куди, щоб десь щось з техніки вразити. А тут уже останні дні, от, ну, останні неділі, іде у нас техніка, і а, всі ж, наче танк, всі бояться, а наші підрозділи, о, ніхера собі танк, і всі на радостях вже біжуть і зустрічать, і давай лупить. Тобто якось так відносимося до цього, з позитивом, скажімо, коли заїжджає до нас техніка, то що можна очередну техніку заїбашити. Ну, а з вражень це танчики. В основному танчики, якщо вони заїжджають, то вони вже там остаються.
Тут цікаво по ним працювати, да?
Цікаво, завжди цікаво, але, звісно, менше ребів на них було б, було б ще цікавіше.
А пам'ятаєш свою ціль першу, яку ти вразив, і які були відчуття?
Перша ціль – це коли нам повідомили, а, ми одним днем працювали, спочатку там нори, такі незаохочувані цілі були, не сильно цікаво, то що ти залітаєш, роз'їбашуєш ті нори, там де сидять підери, але ж ти не знаєш, що там всередині відбувається, тому що вони ж, блядь, як, як мурахи. Вроді би і всі двісті, і триста можуть бути, а через півгодини вони будуть розкопуватися і вилазити звідти.
Ну, це тільки по радіоперехватам ми можемо знати.
Так, так, так. Ну і, в общем, нам передали а, старші, що движеться а, Пілоти, пілоти вийшли з якоїсь позиції на якісь машини, то в них пересмінка була, щось, ну, такого роду. Е, і доповіли, що вони вийшли на Одрадівську трасу, а ми вже підлітали туди. Ну і перший підер, якого вбив, це був підер-пілот. Ну, і це так круто було, то що ми знаємо, що хто такі пілоти, які вони противні, як і ми. Що якщо вже побачили ціль, ми від неї не відстанемо вже. Ну і перший підер-пілот, виходить, двохсотий.
Двохсотий. Що ти відчував?
О, адреналін, ну, все круто, треба продовжувати, треба захищати. Ну, всі зароди.
Ви бачите, ви бачите, що війна зробила з нас. Раніше б сказав, що ти там когось там поранив чи ще щось, це переживав би. Чи... А коли окупант прийшов на нашу землю, то ніякої скорботи, нічого ми не відчуваємо до цього ворога, тільки знищувати. То я хочу подякувати Андрюхі Бахі за те, що вони дають можливість показувати та розказувати про наших бійців дев'яносто третьої бригади, історії реальні, щоб люди знали, як люди приходять в армію, як вони воюють, чим вони займаються, що вони, що вони відчувають від того, що нищать ворога. То
Также и мы хотим поблагодарить канал MotoLife, тебя за то, что ты организовал все это дело, да, каждого подписчика, который донатит, помогает.
дякую.
Э, недавно буквально MotoLife выделили, э, через Андрюху каждый из вас выделил, да, сумму на то, чтобы починить дрон, был дорогостоящий ремонт и не было возможности его оперативно э, ввести в строй. Э, Андрюха скинул денег на ремонт, э, мы его починили, теперь он в строю. Э, потому что также мы не только мавиками разведкой занимаемся, но и делаем сбросы на живую силу, пехоту или добивать технику, если надо там. Поэтому дрон быстро вернулся в строй и делает свою работу. Спасибо.
То, як бачите, ми допомагаємо усім нашим підрозділам, кому це потрібно. Реквізити усі, які для донатів є у описі під відео, то не забувайте нас, а ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Гандон.
Гандон.